Так, з всіх сторон дивлюся, він цілий. Карти цілі, сідушки задні цілі. Так, тут всі діла, регулировочки, ізофікси. Кожна сідушка окремо їздить взад-вперед, регулюється. Так, безключовий доступ. Ой, тут, правда, є хтось, короче, щось пропалив. От, але запаха взагалі ніякого немає. От. Нічого, ніякого постороннього запаху немає. Опа, під стакан. Так, а чого воно не працює? Ага. Треба йому трошки помогти. От дивіться, бачите, який Prius. Короче, це теж з Нідерландів машина приїхала. Закриваю двері, бо сквозняк. Сильний вітер дує.